Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Усього за кілька тижнів з 1 липня в Україні запроваджують нову програму підтримки громадян. Йдеться про так звану базову соціальну допомогу, розмір якої становить 4,5 тисячі гривень. І хто та як зможе подати заяви і чому їх дві, зараз розповім детально, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні і соціально-політичні новини, і нас уже понад 65 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Взагалі, що це за допомога у розмірі 4,5 тисячі гривень? Це уніфікована виплата, яка передбачає скасування низку інших більш дрібних виплат. Для кого вона передбачена? Для вразливих категорій українців. Це можуть бути багатодітні сім'ї, це малозабезпечені сім'ї, це одинокі матері, це діти, які не отримують аліментів від батьків, тому що ті ухиляються від сплати цієї допомоги. Це можуть бути особи, які мають інвалідність, це можуть бути особи, які не мають пенсії, тобто отримували соціальну допомогу, тому що вже досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, та низка інших вразливих категорій. Для частини цих осіб, претендентів на виплату, можна буде оформити допомогу з 1 липня, а для решти з 1 жовтня. Тому уряд вирішив відмовитися від низки виплат, щоб ця допомога не була настільки роздрібненою, тому що виплати, соціальна ось ця підтримка, вона все одно невеликого розміру, це 2-3 тисячі гривень. По-перше, було вирішено підвищити виплати, щоб було хоча б 4,5. Також для того, щоб люди не збирали дуже багато документів, подавали мінімум паперів, збирали їх швидко і не витрачали час, сили та кошти. Вони покликані автоматизувати процес отримання виплат, зменшити бюрократію і взагалі спростити життя громадян. Ось роз'яснення щодо ось цієї нової виплати від юристки Богдани Гончар. Ось що вона каже: 4,5 – це буде базова сума. Вона може змінюватися у бік збільшення замість кількох окремих допомог, а також щоб скоротити черги і гарантувати безперервність підтримки. Крім того, не потрібно буде окремо оформлювати декілька видів виплат і збирати численні документи. Один пакет документів, і зробити це можна буде онлайн, тобто максимальне спрощення процесу отримання соціальної підтримки від держави.
Також з 1 липня зможуть подавати заяви ті особи, які вже отримують допомогу від держави, якусь соціальну виплату з кількох перелічених. Це соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, дітям, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто ці категорії українців зможуть подати заяви з наступного місяця, з 1 липня. Ну а вже з 1 жовтня програма запрацює і для решти категорій. Цитую правозахисницю. Після подання система автоматично обробить і призначить виплату за умови відповідності критеріїв. Також передбачається, що ця ініціатива буде реалізуватися протягом 2 років, тобто до 1 липня 2027 року. І якщо вона себе добре зарекомендує, її можуть цілком продовжити на більш тривалий термін. Каже юристка, якщо, наприклад, українець отримав 3600 гривень допомоги від держави, а після того, як проведуть перевірку, у нього буде 4,5, то, звичайно, йому вигідніше перейти на цей експериментальний проєкт і скористатися цією можливістю. Будемо дивитися за попередніми заявками, чи буде дієвим новий механізм. Тобто будуть тестувати. Якщо багато людей звернеться, багато людей залишиться задоволеними, то цілком можливо, що ця програма діятиме і надалі. Тож зазначені категорії населення зможуть з наступного місяця, з 1 липня, подавати заявки. Це можна буде зробити як у сервісному центрі Пенсійного фонду України, так і онлайн через державну платформу Дія. Але є дві заяви. Перша заява – це про намір отримувати цю допомогу, друга заява – про призначення. Зараз на екрані будуть обидві заяви, а в описі під цим відео, як завжди, посилання на використані матеріали. І ви зможете побачити там посилання на зразки ось цих заяв, які саме дані потрібно вказати для того, щоб претендувати на виплату. Дана Гончар наголосила, що це попередня заява про намір дає можливість зрозуміти, що людину очікує в майбутньому. Вона вже обирає, чи підтвердить згоду на отримання цієї допомоги, чи ні. Тобто, якщо сума буде меншою за ту, що вона вже отримує допомогу, так, то, звичайно, що їй невигодно буде переходити на цю базову соціальну допомогу. Але передбачається, що пріоритет буде у бік збільшення, тобто багатьом ця соціальна допомога буде вигіднішою. Після подання ось цієї заяви про намір отримати допомогу буде розраховано приблизний її розмір. Людина безпосередньо зрозуміє, чи вигідно їй, враховуючи ті критерії, яким вона відповідає, отримувати нову виплату, чи вигідніше залишити стару.
Припинення отримання ось цих виплат за новим експериментальним проєктом відбувається аналогічно. Потрібно буде подати відповідну заяву. Причини змін можуть бути різними, наприклад, в людини змінився склад сім'ї чи майновий стан родини, тому вона може відмовитися від цієї виплати. Підкреслює, що сума виплати визначається як різниця між сукупним доходом сім'ї та базовою величиною, встановленою на кожного члена родини. 4,5 тисячі гривень, тобто 100% цієї виплати, отримує перший член родини, тобто та людина, яка подає безпосередньо заявку, звертається за цією виплатою. 70% отримає кожен наступний повнолітній член родини, це 3150 гривень. Тобто головний член родини отримує повну виплату, наступний отримує тільки 70%, але це 3150 гривень. Також діти та особи з інвалідністю першої та другої групи отримують повну виплату, також у розмірі повному 100%, тобто 4,5 тисячі гривень. Цікава інформація для осіб, які досягли пенсійного віку, але не набули права на отримання пенсії. Вони отримують допомогу від держави, матимуть на неї право, якщо навіть не мають достатнього стажу для отримання пенсії, але залежно від того, скільки ж все ж таки років вони пропрацювали. Тобто буде 4 категорії. Якщо стажу менше 10 років, отримання передбачається допомоги у розмірі 53% від цієї базової величини, тобто це 2385 гривень. Якщо стажу від 10 до 20 років, це 62% від цієї виплати, тобто 2790 гривень. Якщо стажу від 20 до 30 років, то вже знову ж таки зростає виплата до 70% і це 3150 гривень. І якщо відпрацьовано 30 та більше років, 88% виплати належить громадянину, це 3960 гривень. Як ми бачимо, виплати все ж таки більшого розміру, ніж є станом на зараз. Тобто з липня хоч якісь незначні, але позитивні зміни мають бути. А що стосується пенсійної реформи, яку начебто мають запровадити з наступного місяця, то все ж таки незрозуміло, чи ця ініціатива взагалі буде реалізована, чи терміни швидше за все будуть зміщені на пізніші місяці. Тобто з 1 липня дуже у багатьох аналітиків є великі сумніви, що ось ця бальна система, про яку говорять місяцями, якщо не роками, так, місяцями, досить Давно ми чуємо про те, що будуть покращення, що будуть масштабні зміни, реформа пенсійної системи. Ось все це мало бути з 1 липня. Але поки що якась така, знаєте, тиша, яка незрозуміла, тому що дуже багато було розмов, а як дійшло ближче до діла, до ось цього 1 липня, то ми чуємо лише про базову, єдину базову соціальну допомогу, але не про пенсійну реформу. Поки що в уряді про неї якось таке затишшя. Поки що немає нової інформації, звичайно, як тільки вона з'явиться, одразу повідомлю. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!